Епізод сімнадцятий. Відновлені родини.
Snow Kids,
Снігові діти, тримайте захист.
let's try
Спробуємо новий стиль гри. Не дозволяйте супернику утримувати м'яч.
Ready?
Готові? Уперед. Агов, тобі хтось сказав? В житті ти навіть гірше.
This might...
Може, це виявиться складнішим для неї. Ні, Клем, коли вона на полі, ніщо не має значення, окрім гри. Вона це знає. Вона професіонал.
May.
Мей, забудь на хвильку, хто є твоїм супротивником. Концентруйся на грі. Не дозволяй йому перейти за лінію.
Sorry.
Вибач, але м'яч залишиться на цьому боці.
Ну що ж, схоже, ви дещо зрозуміли. Головне не дати іншій команді жорстко грати на вашій половині поля.
Offensive game on defense.
Захист – це головне. Чуєте мене? Головне.
You hear me? That's the...
Так?
Isn't that...
Я кажу так, Майкроайс. Ні. Він заскочив мене зненацька, коли я казав йому, що... Збережи сили, Майкроайсе. Зараз ти повернешся туди знову, щоб не дозволити супротивнику перетнути лінію.
Get
Уперед! Ні, це несправедливо. А інші прийміть душ і відпочивайте.
the rest of the day off.
Ось іще одна зірка захисту у змаганні за кубок. Дуже смішно.
Mm. Good job,
Молодець, Мей.
You were...
Ти була неперевершена.
I'm so...
Я дуже щаслива, що ти тепер з нами. Я теж.
No, Tia, I really feel like I'm
Знаєш, я, я дійсно відчуваю, що я вдома.
Yeah.
Так, все майже як раніше.
Yeah, almost.
Так, майже.
With one notable...
Але декого не вистачає.
Команда Парадізії!
Команда Парадізії! Любі глядачі, зараз я знаходжусь поряд із фанатами. Вони чекають на появу команди, яка зробила цей турнір за кубок таким шаленим.
Не можу дочекатися. Я їх обожнюю! Якби вони були не людьми, я б подумав, що згоріли їхні схемні плати. Ось вони!
Команда Парадізії!
Нікі! Кім! Джейн! Ніна!
Ми любимо вас!
Ви непереможні!
Ви переможці!
Знову невдача.
Як бачите, друзі, за декілька годин до початку турніру тут відбувається справжня парадізіманія.
Ми не бачили такого ажіотажу, відколи з'явилися снігові діти. І вони прекрасні та розумні, вони незвичайні гравці.
Exceptional play.
Вони команда, яку важко не любити.
Help loving.
Вони неодмінно мають завітати на наше наступне шоу, тож будьте напоготові.
What was the...
Навіщо було вигравати два кубки футболу, якщо це призвело ось до цього? Так, схоже, вже немає сенсу у тому, щоб бути популярними.
Okay.
Гаразд, прийшли. Маленька Акіліана, домашня акіліанська їжа. Хоч хтось нас досі любить.
Mm. Hey, what?
Обережно!
Even...
Навіть якщо це Белоу.
Come on.
Ходімо, ми ж тут, щоб розважитись. Маємо радіти, що наші фанати вирішили відпочити. Мені дуже приємно вітати таких чемпіонів, як ви. Мені подобається, що ви робите. Завантаж ці фото на nostalgie крапка ком. Це зацікавить колекціонерів. Мені так подобається, що ви робите, ви найкращі. Підпишіть сто м'ячів для мене.
Huh?
Для моїх клієнтів.
Well, Bello.
Белоу вітаю з кар'єрним ростом.
Ah, yes.
Так, уся брудна робота лишилася в минулому. Майбутнє за ресторанним бізнесом. Ви не знайдете тут нічого, окрім домашньої акіліанської кухні.
But of course.
Рекомендую знамениту акіліанську тушковану капусту. Клас. Тушкована капуста для кожного. Аго, Белоу, цікаво, чому у вашому меню немає Майс Ділайт?
Well,
Напевно, скінчився.
<laughs>
А чому його немає? У нас багато цього напою, але ви сказали мені не включати його в меню. Майс Ділайт та сім порцій акіліанської тушкованої капусти. Сім порцій.
Hmm.
Ви щось не в повному складі. А де той ваш друг, Джок?
He's not a...
Він не наш друг. Здається, я потрібен на кухні.
I guess they...
Схоже, в них немає клієнтури.
Hi.
Вітаю, хотів би замовити ваш найкращий столик на сьогодні. Я прийду зі своєю родиною.
it would be a...
Чудово! Не підпишете для мене кілька м'ячів?
Hey, did you
Ти бачив? У них навіть є щербет. Мій улюблений.
favorite mother makes?
Як моя мама робить.
Huh?
Мей, ти куди? А як же капуста?
Sinette, wait!
Сінеде, зачекай! Сінеде, зачекай, будь ласка, нам треба поговорити.
Мені нічого тобі сказати.
I do.
А мені є. Я хочу все тобі пояснити.
You think so?
It's a
Вже запізно.
But I didn't leave
Я пішла не через тебе, ти це знаєш.
that.
Я просто не могла залишатися у тінях.
To find my real family again.
Я мала знову знайти свою справжню родину, розумієш? Снігові діти – це моя справжня родина.
I need
Мені це потрібно, це потрібно нам, розумієш?
you
I could
Я міг би стати твоєю справжньою родиною, якби ти мені дозволила. Та зараз розумію, ти ніколи не забудеш Джока.
Справа зовсім не в цьому.
And Jock didn't.
Та Джок все одно не повернувся до снігових дітей.
Справді? От не пощастило тобі. Бажаю удачі, Мей.
Ugh.
Jock.
Джок.
Warren.
Ворен.
They.
Вони вже перемогли.
You.
Ви теж можете стати зірками галактичного футболу. Приєднуйтесь до галактичного клубу нової академії галактичного футболу.
Well,
Що скажеш?
It's not
Непогано.
with your
З вашою допомогою, друзі, ця академія буде тренувати усіх майбутніх зірок галактичного футболу.
detailed work.
Ґрунтовні семінари, вдосконалені уроки, особливі удари.
Hmm. It might.
Може, не вистачатиме ретельних фізичних тренувань, але мені подобається. Почнемо із цього простого голотренажера.
Who cares?
Байдуже.
What matters?
Єдине, що має значення, те, що ми зможемо робити для цього проєкту.
I've made arrangements
Я домовився зі своєю командою, тож зможу тут працювати під час кубку.
you.
А ти, Джок?
Yeah.
Так, ти плануєш грати за снігових дітей або... Що?
What?
Або продовжуватимеш тікати від своїх зобов'язань?
Um, I don't know.
Я не знаю, я...
May?
Мей?
Jock,
Джок, послухай, я...
Ти ж не збираєшся теж просити мене приєднатися до команди?
Але це важливо для команди, і ти це знаєш.
I don't.
Не бачу причин, з яких я б хотів це зробити.
Джок, іноді потрібно дивитися глибше. Запитай себе, чому, та подякуй за те, хто ти і де ти зараз.
Yeah.
Так, але думаю, все скінчено.
I think. Take.
Бережи себе, Мей.
What?
Що? Послухай, Джок, коли ти залишив свою команду на Парадізі, я змусив їх працювати вдвічі більше, щоб вони забули про тебе. Було очевидно, вони сумують за тобою.
And not only on the field.
І не тільки на полі.
Paradise.
Парадізія була невеликим турніром, але ми тут говоримо про кубок, Джок.
But what? The Galactic.
Кубок галактичного футболу.
I can't.
Я не можу уявити, що ти упустиш цей шанс.
You're.
Ти гравець снігових дітей.
Artega's right.
Артигор правий.
Would be a lot better for Club Galactic to have some current champions from major.
Та для галактичного клубу також було б набагато краще мати когось із теперішніх чемпіонів, із провідних команд. Ну що, перевіримо цей голотренажер?
How about we
Неймовірно! І досі нічия два два у неймовірному матчі між піратами та Red Tigers. Він б'є і... Штанга! М'яч відскакує. Стівенс пробиває і... Гол! Гол! Це третій гол Стівенса. Неймовірно! Три голи Стівенса. Я не можу в це повірити. Найкращий день в моєму житті. А ми повертаємось на поле. Де ти, Арті? Ти ж мав мене зустріти. Я залишився у Рівер-клубі подивитись матч. Матч? Ти що, жартуєш? Ми маємо залишатися із Сонні цілодобово. Пірати так яскраво починають. Передача. Стівенс перехоплює м'яч і гол! Так! Добре, Беннете, я зараз буду. Матч між піратами та Red Tigers щойно закінчився із рахунком чотири три на користь піратів. І ось результати останніх матчів. Лайтнінз побили пульсарів із рахунком два один, Електри перемогли Сендмен із Меннору з рахунком один нуль. Наступний матч, на який ми так довго чекали, останній шістнадцятий матч, який визначить команду, що гратиме у чвертьфіналі. Команда Парадізії проти... проти Циклопів. І ми можемо побачити це у прямому ефірі просто зараз. Келі та Артегор, слухаємо вас!
Так, любі друзі, всі тут просто готові вибухнути, а стадіон забитий фанатами Парадізії. Здається, вони всі прийшли, щоб стати свідками цієї події.
Стадіон, здається, переповнений. Жодного вільного місця.
Ultra V I P seat.
Ультра ві ай пі місця.
Team Paradisia.
Циклопи або Парадізія.
I repeat,
Повторюю, циклопи або Парадізія. За яку команду ви вболіватимете?
which team?
Ні за яку.
Cyclops!
Циклопи!
Correct.
Гаразд.
Cyclops.
Циклопи.
And I'll...
Ультра ві ай пі місце! Мрії збуваються!
True!
Слідуйте за Джоком та робіть те, що маєте робити.
Так, так!
Захист. Будьте обережні з їхнім потоком. Двом захисникам не пощастило, та вони були збиті гіпнотичним потоком циклопів. Вони ледве тримаються на ногах.
Team Paradise.
Олка з команди Парадізії здається сьогодні непереможною. Непереможною!
Дивовижний гол забитий Нікі, та команда Парадізії відкриває рахунок.
Yep, once again the
Циклопи знову необачно грають і отримують, на що заслуговують.
Uh, it makes...
У мене голова йде обертом.
I told you to go.
Казав не налягати на тушковану капусту.
Uh, don't.
Не нагадуй мені про капусту.
I'm only eat
Їстиму тільки фрукти та овочі до кінця турніру.
It's over.
Yep, it pains.
Боляче це казати, але циклопи, як завжди, поводяться трохи безглуздо.
Вони зовсім божевільні.
Агов, хлопці, зупиніться! М'яч більше не в мене. Я ж сказав, м'яч не в мене.
Oh?
Новий маневр Нікі.
From Nicky Four.
Гол! Фантастичний гол! Так.
Ти плануєш грати зі сніговими дітьми? Чи продовжуватимеш тікати від своїх зобов'язань?
I knew I'd.
Я знав, що знайду тебе тут.
You look worried.
Ти виглядаєш схвильованим, синку.
Everyone.
Здається, всі знають краще за мене, де я маю бути і що робити. Тату, я вже не знаю, що й думати.
Dad!
Listen.
Послухай, синку, моє життя не завжди було легким, але воно таке, і я нічого не можу зробити.
And I can't do anything about
Проте, коли все йшло найгіршим чином, пірати завжди були зі мною.
it. But I always.
Вони були моєю єдиною родиною до того, як я, звісно, знову тебе знайшов.
They were my only family. Before
Я довіряв їм, боровся за них.
I, I trust them.
Я їм належу.
That's where I belong.
Повністю.
They must.
Але вони мене зневажають. Я не можу повернутися до снігових дітей. Що вони про мене подумають?
That one of their own is back, and that's all I
Що їхній гравець повернувся. І лише це має значення.
You're right.
Може, ти і правий, тату.
Sonny!
Соні, обережно! Дрони, забираємося звідси. Перешкода, знищення.
Yeah. We're...
Ми у пастці.
I hope...
Сподіваюсь, я не запізно?
Thanks, Artie.
Дякую, Арті. Ще б трохи і...
That was close.
Це я винен.
That was my fault. I shouldn't have come here.
Мені не слід було сюди приходити.
I'm putting you in danger.
Я наражаю тебе на небезпеку. Ні, тату, це я винен.
It's my fault. I shouldn't be here.
Мені не слід тут бути.
My place is somewhere else.
Моє місце не тут.
Агов! Здається, у тебе є дещо, що належить мені. Мій м'яч. Дуже дякую.
Well, well, well.
Отакої.
Парадізія знову забиває у беззахисні ворота.
Бездоганно. Добре, що у циклопів лише одне око, щоб поплакати. Тож матч однієї шістнадцятої добігає кінця із перемогою чудової команди Парадізії над циклопами з рахунком три нуль. А на нас чекають матчі чвертьфіналу. Вони будуть ось якими. Зенон проти Райкерс, команда Парадізії проти Лайтнінс та Пірати проти Електр.
Versus the Electras.
Playing the Snow Kids in the
Грати за снігових дітей у чвертьфіналі піде тобі на користь.
Не для них, вони програють. Гарно сказано, синку. Добре, підпиши ось тут, тут і ось тут. А ще ось тут. Знаєш, ці контракти дуже важливі для нашого фонду. Ми з твоєю мамою маємо поїхати на Аскалон.
Your mother and I.
І там ми просто підпишемо. Кого я бачу? А що ці два шахрая тут роблять?
But who?
Але хто ви?
But who are you? We have no idea.
Я й гадки не маю, хто ви.
Leave us alone.
Залиште нас нарешті у спокої.
Що відбувається? Ви знайомі? Звісно! Це найбільші аферисти в усій галактиці.
What?
Що?
No!
Ні, не може цього бути.
It can't.
Може, може. Вони займаються тим, що прикидаються втраченими батьками, обдурюють людей, які достатньо наївні, щоб повірити, що вони знову знайшли батьків. А потім усі твої...
Tell me it's
Скажіть мені, що це неправда. Це неправда.
true.
Huh? Caught?
Аферисти? Що ж, ця новина матиме серйозні наслідки.
You okay?
Сідней, із тобою все гаразд?
Thinking about how.
І досі думаєш про Харві? Він був мені як брат. У нас була одна материнська плата. Добре, послухай. Я отримав велику партію запчастини з магазину Генези. Можна спробувати побудувати радіопередавач і його відшукати. Що скажеш, може, він скористувався іншим шатлом, знаходиться десь на іншій планеті в галактиці. Хто зна? Присягаюся моїми схемами. Це гарна ідея. Святковий режим. Гіп-гіп, ура!
Good.
Добре, що ви всі тут. Я був на матчі тіней і хочу поговорити з вами про них.
For our next match,
Для нашого наступного матчу нам справді потрібна командна і дуже ефективна гра.
and it's not about settling old scores with enemies.
Тут йдеться не про зведення старих рахунків із ворогами.
Got it, Mike?
Зрозуміло, Майкро Айс? У мене є інші вороги, окрім Сінеда. Якщо хочете знати, одного з них звуть... Джок?
I think, I think I need to speak to you, my friends.
Я думаю, думаю, мені треба поговорити із вами, мої друзі.